Всім привіт! Дякую, що завітали на мій канал. Якщо ти українець, ти поставиш вподобайку, якщо ти кацап, йди вслід за кораблем. Сьогодні побачив ще одне відео з паном Портниковим, де він знову посилає людей з чемоданом у Варшаву. Давайте разом переглянемо це відео.
Виборець. Браво, власна. От, бачите, ну, значить, що? І Володимир Зеленський точно знає, що ви типовий український виборець.
Так.
І він точно знає, що треба зробити: всіх з посад зняти і нових призначити. Як зроблено було у 2019 році на мрію українського народу. Я повторюю, автор української корупції, її організатор, її очільник – це український народ. Український народ. І я завжди кажу, якщо вам не подобається українському народу така корупція, валіза, вокзал, Варшава.
Та, ви вже це сказали, ви вже це сказали.
І я ще раз це кажу, тому що корупцію в Україні за один день можна побороти тільки шляхом еміграції з України. А що
Тож, він каже, що автор корупції – це український народ. Ні, це не український народ, це український чиновник. Треба розділяти чиновника і просту людину. А про те, що пан Зеленський почав боротися з корупцією, то це дуже просто, тому що наші партнери йому кажуть, ми даємо гроші, ми даємо гуманітарну допомогу, а це все крадуть на місцях, і з цим треба боротися. А пан Портников каже, що не треба з цим боротися, це популізм. Я його не розумію. І після всього цього він каже, що якщо тобі не подобається така корупція, то треба збирати валізи і уїжджати в Варшаву. А чому ж сам Портников не поїде туди, де він вчився, на Московію? А сидіти в теплій студії і чесати язиком, що виновні тільки українці, що самі роблять цю корупцію, що їм треба збирати речі і уїжджати. Ну, так може тільки Портников. Бо цими словами пан Портников збурює народ в Україні і підбурює їх до того, щоб вони були невдоволені. Я вважаю, що за такі слова його просто не треба пускати ні в які студії, щоб його не показували ніде по телевізору, бо він душевно хворий. Я не розумію, чому йому так не подобається чемодан вокзал, всім треба уїжджати, нікому не треба залишатися в Україні. Один він буде в Україні, такий весь біленький, пухнастенький, а всі українці повинні уїжджати, тому що вони роблять корупцію в цій країні і вони в усьому винуваті. Так говорити може тільки типова людина з дивану.
Тому що він, сидя в студії, каже: ось тут крадуть, ось тут українці погані, ось тут треба вам виїжджати. А що ти зробив для того, щоб побороти корупцію? Що ти зробив для українців? Крім того, що ти збурюєш народ в цій студії. Можливо, треба почати з себе і не казати, що всі українці погані. Якщо тобі український народ не подобається, що вони всі роблять корупцію, то тобі який народ? Може, московити тобі подобаються, де ти вчився? До Зеленського теж багато питань, але він президент у часи війни, і він робить все, щоб країна перемогла. Залишайте свою думку про пана Портникова в коментарях, а я свою думку вже висказав. Якщо ти українець, ти поставиш вподобайку, якщо ти кацап, іди вслід за кораблем. СлаваУкраїні!